Одразу п'ять забитих м'ячів побачили вболівальники у протистоянні лідерів другої ліги «Колоса» та «Вереса». Господарі вони у світлій формі відкрили рахунок у середині першого тайму. Відзначився Максим Боровець. Втім, рівняни зуміли доволі швидко відігратись. Антон Яременко забив свій сьомий у чемпіонаті гол, використавши точну передачу Ростислава Волошиновича у підсумку один один. Вдруге «Колос» вийшов вперед після доволі спірної пенальті. На думку арбітра матчу, Іван Спичка у цьому епізоді порушив правила проти Олександра Бондаренка. одинадцятиметровий реалізував Олександр Поздєєв. Вже після перерви «Колос» залишився у меншості. За фол проти Волошиновича другу жовту картку отримав Гаврилюк. Чисельною перевагою Верес скористався практично одразу. Рахунок у матчі зрівняв Олександр Лакуста – два два. Долю ж матчу вирішив ще один спірний пенальті. Вдруге арбітр покарав Верес, побачивши фол у цьому епізоді. Перемогу у матчі і дострокове чемпіонство «Колосу» приніс Олександр Поздєєв.
Ну, я не можу словами передати, що в мене відбувається. Ми довго до цього йшли, не, це не цей рік ми йшли. Ми йшли три роки. Якщо так сказати, в мене хлопці всі з чемпіонату області. І вони повірили в ідею президента, в ідею. Він загорівся, щоб стати командою майстрів і зразу стати чемпіоном другої ліги.
Верес же, незважаючи на прикру поразку, ковалівці залишився другим.
Було важко давалася ігра з Кремнем, було важко давалася нам ігра з Барсою, тому що реально ми форсували по підготовку, тому що команда була дуже погано в фізичному стані. І ті дивіденди, які ми зараз отримали з Колосом, ми зрозуміли, що ми на правильному шляху, команда почала рухатись активніше. І ну, я тільки можу сказати, що після сьогоднішньої гри я треную сильну команду, в мене самі сильні футболісти.
В свою чергу керівництво ен ка «Верес» з приводу призначення сумнівних одинадцятиметрових вже звернулося до Федерації футболу України та Комітету арбітрів еф у з проханням дати оцінку роботі арбітра Олександра Дєдова. Гру наступного туру Верес проведе вдома проти херсонського «Кристала». Матч відбудеться у п'ятницю, двадцять сьомого травня. Тетяна Климчук, інформаційна програма «День».